Він був особисто знайомий із Джорджем Вашингтоном, відкрив острів на Гаваях та став першим українцем, який здійснив навколосвітню подорож. У Ніжині пишаються земляком-мореплавцем та називають його мандрівником із церковного подвір'я, бо саме звідси все і починалося. Видатний мореплавець Юрій Лисянський народився дванадцятого квітня тисяча сімсот сімдесят третього року у родині священика Ніжинської церкви Іоанна Богослова. Так цілком сухопутний Ніжин і став батьківщиною славетного майбутнього капітана. Тут чудово зберігся і будинок священика Іоанно-Богословської церкви, і сам храм з унікальною архітектурою. Заходимо до церкви, якій майже три сотні років, де колись охрестили і маленького Юрія. Тоді ніхто й подумати не міг, що цей хлопчик буде підкорювати світовий океан, а його іменем назовуть невідомі відкриті ним землі. Зберігся запис про те, що отець Хведір просто у день народження маленького Юрія похрестив немовля, благословивши його на щасливе і велике майбутнє. Храм рідкісний, двоповерховий. Внизу тепла церква, де служать взимку. Вона дещо занурена під землю і не має вікон. Тут навіть збереглися давні пічки, якими опалювали зимовий храм. Нагору з двору ведуть дерев'яні сходи. Там починали правити від Великодня.
Унікальний храм, храм козацького бароко середини вісімнадцятого століття. Побудований був в тисяча сімсот п'ятдесят другому році на місці попереднього дерев'яного храму і будувався на кошти ніжинського грека Івана Петровича Терновіота. Була така заможна грецька родина. І от, власне, представник цієї родини дав кошти на будівництво такого розкішного храму. Ну, як вважають, працювали над будівництвом храму відомі архітектори Андрій Квасов і Григорович Барський.
А вийшовши із храму, потрапляємо до двору із майже трьохсотрічною історією. Саме тут формувався світогляд малого мрійника та майбутнього мандрівника. У дворі зберігся будинок священника, одноповерховий, на великому підвалі, схожий на побілену хату. Тут і мешкав настоятель храму з козацької родини Федір Лисянський. Цим двором бігав і його малий син Юрій, який присвятив життя морю, війнам і дослідженням. Мрію про море, солоні вітри та морські походи навіювали хлопчикові козацькі оповідки дідуся, а ось початкову освіту йому дав батько. В одній половині будинку мешкав сам священник, у другій же була церковно-парафіяльна школа. Ймовірно, капітан там нахапався книжкового стилю ще з дитинства.
От, власне, єдиний будинок, який пов'язаний з родиною Лисянських, зберігся саме оцей будинок священника церкви Івана Богослова, де був кабінет священника, де, власне, велася церковна канцелярія. А в ті часи, ви знаєте, церква відповідала за видачу метричних різних довідок про народження, про смерть, про е, одруження, вінчання. І от, власне, деякий час Федір Лисянський виконував обов'язки ніжинського благочинного, тобто навіть вів документацію взагалі, ну, ніжинських приходів, був старший над священником міста Ніжина.
І, як ми вважаємо, в цьому будиночку могла збиратися ще й парафіяльна школа. За документами вісімнадцятого століття при церкві Івана Богослова діяла парафіяльна школа. Власне, в руках православної церкви в ті часи знаходилась початкова освіта. От маленькі дітки вчилися читати, писати, рахувати під керівництвом священиків. І в різні часи тут було від п'яти до десяти учнів одночасно навчалося, причому різного віку, від семи до п'ятнадцяти років. Тобто могли діточок віддавати на початкову освіту навіть в п'ятнадцять років, були такі випадки. І от ми вважаємо, що саме під керівництвом батька маленький Юрко Лисянський починав свою освіту,
Біографія Лисянського дуже цікава. В десятирічному віці завдяки протекції канцлера Безбородька, того самого, який заповідав заснувати гімназію вищих наук, Юрій поступив до морського кадетського корпусу. Там уже навчався його брат Ананій, старший на сім років.
коли йому було десять років. Тобто ви собі можете уявити провінційного хлопчика, який, скажімо, з мальовничої, теплої, розкішної України переїздить туди, в холодний цей Петербург. І оці кадети цього училища навчаються, живуть в одному величезному такому корпусі колишнього італійського палацу. Це величезна казарма, в якій одночасно перебувало до двохсот оцих кадетів. В ній панувала страшенна дідівщина, тобто, тобто оці старші покоління цих кадетів, вони, скажімо так, ну, використовували малюків, так би мовити, для виконання якихось таких непрестижних робіт.
Попри спартанські умови, майбутній мандрівник був дуже здібним до наук, тому на життя в кадетському корпусі зовсім не скаржився. Йому дуже подобалось навчатися.
Власне, в п'ятнадцять років він отримує атестат про закінчення цього навчального закладу як один з найкращих вихованців кадетського корпусу. В п'ятнадцять років він вже має досвід плавання до берегів Англії на навчальному шлюпі. І, власне, він уже п'ятнадцятирічний хлопчик подавав дуже гарні надії як непоганий офіцер. Ну, от виникає питання, чому все ж таки от українець Лисянський потрапив туди, от в Росію, в цей кадетський корпус. Справа в тому, що е, служба на морському флоті це було досить важко і фізично, і треба було дійсно мати певну фізичну підготовку, і мати гарну освіту. І от саме українські діти, на відміну від російських, більше відповідали цим критеріям. Ну, так от трапилося, що от, да, витривалішими були козацькі нащадки, вони краще харчувалися, кліматичні умови України цьому допомагали.
Витриваліші були. Не харляві були.
Так, так, безумовно. І, власне, через це саме українців дуже охотно брали на навчальний, на навчальний процес. Ну, є такий цікавий факт, що в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли було проголошено Українську Народну Республіку, практично всі кораблі Чорноморської флотилії Російської імперії підняли жовто-блакитний прапор. Чому? Тому що переважно вони були укомплектовані офіцерами і матросами, саме вихідцями з України.
Важко у навчанні, легко у подорожах, бо під час мандрів складав докладні карти та вивчав мови аборигенів.
Він об'їде всю Британію, Канаду, Сполучені Штати Америки. Чотири місяці житиме в Філадельфії, столиці США, де доб'ється на аудієнцію до першого президента Сполучених Штатів Джорджа Вашингтона, про що залишить свідчення в своїх щоденниках. Потім Центральна Південна Америка, Південна Африка, Індія. Він дуже хотів побувати ще в Австралії і в Китаї, але, на жаль, в тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році отримав листа, яким його відкликали назад до Петербургу. Трапилось так, що в цей період російський імператор Павло Перший посварився з англійцем, розірвав дипломатичні стосунки, і Лисянському довелося повертатися назад уже в Петербург.
Року тисяча вісімсот третього разом з Іваном Крузенштерном, нащадком німців, Лисянський вирушив у першу навколосвітню подорож, сів на мілину біля Гаваїв і відкрив один із тамтешніх островів.
Ця експедиція відбулася тільки тому, що на, не, на цей проєкт експедиції звернула увагу російсько-американська компанія, приватна корпорація купців, які торгували хутром. І от саме вони профінансували цю експедицію з умовою, що Лисянський і Крузенштерн запливуть на Камчатку, на Аляску, там завантажать хутро, продадуть цей вантаж хутра в Китаї і привезуть компанії, скажімо так, виручку від цієї комерційної операції і привезуть китайський товар. От таким чином, власне, мусила відбутися ця експедиція. Під час цієї подорожі Лисянський робить дуже багато географічних відкриттів. Я вже говорив про те, що сьогодні на карті світу чотирнадцять географічних об'єктів носять його ім'я. Фактично Лисянський став єдиним українцем, який потрапив в епоху географічних відкриттів. От Гавайський острів носить його ім'я, дослідження картографування узбережжя Аляски, тобто все це заслуги нашого земляка. Ну і коли, власне, постало питання про е, увічнення пам'яті Лисянського в Ніжині, ми, ніжинці, не могли пройти повз його персони.
Нині у Ніжині в меморіальному будинку облаштовано унікальний музей Юрія Лисянського. Це типова кам'яниця вісімнадцятого століття із склепінчастим дахом. Таких у Ніжині лишилося одиниці і лише одна музифікована.
Цьому будинку вже понад триста років, будувався він одночасно практично з церквою Івана Богослова. І, е, от, власне, перебуваючи тут, ми можемо собі уявити, як мешкали ніжинці в вісімнадцятому столітті. Такі будиночки називали по традиції кам'яницями. На відміну від дерев'яних споруд, вони будувалися з цегли. Під нами глибокий підвал вісімнадцятого століття. Ми знаходимося у великій світлиці, в якій, власне, мешкали люди, і була ще одна невеличка господарча кімнатка. Ну і є така думка про те, що от саме тут, у цій світлиці, могла збиратися парафіяльна школа. Ну, традиційно священники вели такі класи, де навчали дітей читати, писати, рахувати. І отут маленький Юрко разом із своїм батьком міг Під керівництвом свого батька міг якраз опановувати ази науки. Ну, принаймні, коли він приїхав в Петербург, він вже був освіченою дитиною.
А ще зусиллями Олександра Морозова побачило світ розкішне видання, яке зібрало панораму світу, яку побачив Юрій Лисянський.
Це український переклад щоденників Лисянських, Юрія Лисянського, це його мандрівні щоденники служби на британському флоті і навколосвітні подорожі тисяча вісімсот третього — вісімсот шостого років. Вперше українською мовою. Ну, переклали ми це, ці щоденники з англійської і з російської мови. Книга має п'ятсот двадцять вісім сторінок тексту, дуже цікаво, як на мене, мені цікаво було працювати над цим текстом. Понад тисячу триста приміток, оскільки текст, написаний, ну, більше двохсот років тому назад, потребує пояснень для сучасного читача. Ну і коли ми вже працювали над книгою, ми зрозуміли, що писати про подорожі на п'ятистах сторінках без ілюстрацій, ну це просто неможливо. І тому ми додали до цієї книги ще понад триста ілюстрацій, дві кольорові вклейки. Власне, це малюнки самого Юрія Лисянського, його карти, його е, зображення експонатів з його колекції етнографічної, яку він збирав. Ну і ті місця, е, які він е, бачив на власні очі.
У тисяча вісімсот двадцять четвертому році Юрій Лисянський відвідав Ніжин і привіз два комплекти видання своєї книги, присвяченої навколосвітній експедиції. Книги він подарував гімназії вищих наук, де вони зберігаються і донині.
Мені старожили бібліотеки показали книжки, власне, Юрія Лисянського, він автор був цих книг, і старожили розповідали, що ці книжки бібліотеку подарував Лисянський. Дарчих написів на цих книжках не було. Мені, як історику, захотілося довести, чи так воно дійсно, ну, дослідити, чи, чи дійсно це є подарунок Лисянського.
А на подвір'ї рідного будинку спочиває батько Юрія Лисянського Федір, який сорок три роки був священником у церкві Іоанна Богослова.
Був дуже шанованою в Ніжині людиною, кому, коли він в тисяча вісімсот третьому році помер, то одностайно було прийнято рішення поховати біля храму, де він сорок три роки був настоятелем. І от, власне, це от місце, де стояв надгробний пам'ятник Федору Лисянському. На жаль, в радянські роки пам'ятник був знищений, лишилася тільки ця база масивна, на якій цей пам'ятник стояв. Ну, в планах наших відновлення цього пам'ятника, благоустрій цього поховання, щоб зберегти пам'ять про родину Лисянських.
Сьогодні у самому серці древнього Ніжина височіє пам'ятник мореплавцю Юрію Лисянському, нагадуючи містянам про те, що саме їх видатний земляк звершив першу експедицію навколо світу.